Я купив віллу на Балі за тиждень, будучи в Україні дистанційно, і сьогодні я покроково розповім, як це відбувалося. Початковим етапом був подкаст, який ми записували з Романом Кишакевичем, це керівник відділу продажу компанії Big Wave. Тому якщо ви його не бачили, ставте це відео на паузу, підпишіться, дивіться його, тому що це відправна точка. А сьогодні ви побачите, якщо ви бачили те відео, що відбувалося потім. Приємного перегляду. Рома, привіт!
Поїхали.
Дивись, я з твого дозволу буду записувати наш Zoom і взагалі там роблю запис, бо я хочу зробити такий алгоритм для інвестора, як можна придбати будь-який апарт, будь-яку віллу, там будь-де, в будь-якій країні світу, взагалі віддалено. Та? Тому що от ми з тобою нещодавно записували подкаст, реально Moonrock два дуже крутий проект. А я бачу інтерес від наших інвесторів, ну я тобі скажу відверто, мені теж цікаво. У мене є ряд питань, які я би хотів для себе прояснити, але я з твого дозволу буду записувати цей, цей Zoom для того, щоб можна було показувати алгоритм.
Зроблю тобі презентацію, розкажу про наш проект, як і для клієнтів. У нас за цей тиждень, от після подкасту з тобою і ваші менеджери, і загалом всі на ринку дуже активно. Ми продали майже всі one-bedroom вілли. Оце от останнє ти мені вчора написав, забронюй, і от якраз її сьогодні буду тобі показувати. Тобто у нас фактично одна one-bedroom лишилась, всі інше продано, і вже декілька two-bedroom за перший тиждень. Це при тому, що ми там не, не ще сильно не активнічали в а, соцмережах. А якщо коротко, так буде виглядати наш Moonrock два, і за разом з першим, отут зараз видно першу чергу, це та, що добудована, це наш найперший проект, шістнадцять віл. А, виглядає вживу воно зараз таким чином, тобто перша черга вже збудована, ми її цього літа здаємо, і цей комплекс вже почне діяти. А от оцю земельну ділянку, то що ти зараз бачиш, ми докупили, і це буде зараз друга черга. Отже, що тут взагалі є? Тобто ми додали, це черга у нас two-bedroom віл, і тут чотири one-bedroom вілли, зона ресторану, beach club, а тут у нас величезна зона рекреаційна. Тому що, коли ми починали наш перший проект як Moonrock один, а, там півтора роки тому, на той момент так, навіть просто класні, красиві вілли в такій локації з таким видом на джунглі, це вже було вау, і ми розуміли абсолютно, що це там топова заповненість і хороший чек. Зараз уже через півтора роки розуміємо, що попит Балі набирає оборотів, все більше житла, і потрібно ще більше унікально робити не тільки класною локацією і видом, а й додати інфраструктуру навіть на комплекс за шістнадцять віл. Тому по другій черзі у нас фактично один до одного, половина земельної ділянки – це буде інфраструктура, половина з того, що ми зараз будуємо, це будуть вже самі об'єкти, юніти. Тому додавались саме в другій черзі дуже багато різних унікальних, цікавих інфраструктурних і інстаграмних рішень.
Цей великий beach club буде посередині, ним будуть користуватися якраз а, всі гості а, комплексу. На території всіх гостей є опція як спа-зона, тобто це будуть таких чотири а, спа-кабінки. Ми теж там у нас розробимо якусь унікальну історію там з спа-процедурами після стандартного якогось масажу. Ти ще можеш годинку полежати в джакузі а, в, в чані і з видом на а, джунглі, що дуже-дуже красиво, тому що вони якраз будуть розташовані от з видом на от оцю от історію рисові поля і джунглі. Infinity басейн, причому знову ж таки, отут оця вся права зона, що ти бачиш, тут буде вид, він буде розположений от отут. Тобто фактично реально видно оцю зелену зону, ну, в дуже мал- мало комплексів може таким похвастатись таким видом. От ще одна реальна фотографія, це наша перша частина, і оце от територія, де буде будуватися друга черга. Infinity Pool. А ресторан, до речі, а, можу тобі розказати, що ми вже почали колаборацію, і нам тут розробляє меню а, відомий український нутриціолог Голобородько Анастасія. Вона стала дуже багато а, відомих ресторанів, і в нас прям цей такий клієнтський досвід, знаєш, де а, крім того, що healthy меню дуже смачне буде в ресторані, ми ще в кожному, в кожній віллі, ти приїжджаєш в віллу, в тебе є там гайд рецептів, в тебе в холодильничку, в маленьких таких боксах уже все поскладено, там всі продукти, всі, все порізано там для пасти, для якихось основних страв, і з гайдом, і в тебе от візьми там коробочку один, добав два, добав три. Кінотеатр, патіо, теж така опція вечірня. А, велика ретрит-зона. Це одна з, напевно, з наших фішок і основних а, центрів притягання, на мою думку. Що це означає? Зараз тобі покажу на генплані. Загалом ти зараз бачиш величезний генплан нашого комплексу. Це тут у нас заїзд, зона парковки, охорона. Це є перша частина, тобто Moonrock перший, який вже збудований. Тут якраз оце у нас спа-зона з а, масажами і чанами, які будуть туди в джунглі. Це наша друга черга. Тут якраз beach club, а, басейн з видом сюди. І от оцю от зону, оцей от квадратик, дев'ять соток, ми докупили просто на відпочинкову ретрит-зону. Тобто зазвичай це все вілли, і от та, як і в нас було до цього, немає де прогулятися. І це проблема дев'яноста дев'яти комплексів всіх на Балі. Ми дев'ять соток віддаємо просто під прогулянкові зони. Тобто це буде так, як на візуалках, водоспади, зони під якісь ретрити, йоги.
Ром, дивись, з точки зору experience а там майбутнього туриста, я все розумію, там ви дійсно заморочились, заглибились в деталі, тому що ти правий, зараз просто квадратні метри чи кубічні метри там нікому не цікаві, люди хочуть сенсів, і якщо є відповідь на питання, чому туди має приїхати турист, який на букіні проголосує своїми грошима, я розумію, що я як інвестор можу заробити на пасиві або заробити на капіталізацію, тому що я розумію, якщо є класний продукт, який будується, е, і заходиш на ранній стадії, на стадії пресейла, воно точно виростає в ціні.
Покажу зараз тобі конкретно one bedroom віллу.
Візуалізації це шістдесят три метри квадратних, сто сорок тисяч доларів. А це така величезна студія з відокремленою спальнею. Це ми зараз бачимо кухня, кухонний острів. А, причому ми в наших віллах одні з єдиних повноцінно її а, фаршируємо посудомийною машиною, там, ну, холодильники, духовки, якісь такі речі, які, в принципі, знову ж таки, так як я говорив, не зовсім часто люди готують в духовці, лишаючись на два-три дні їдучи, але це може бути оцим клієнтським досвідом разом з нашою колаборацією, колаборацією там, з нутриціологом. Диванчик, тут така арт-зона маленька, а, звичайно, що проектор, ліжко, якраз буде відокремлена ця зона спальні.
Тобто вся техніка, вона вже входить у вартість, тобто я нічого не буду доплачувати, правильно?
Так,
Тобто це full комплект, там не тільки ремонт, не тільки меблі, там текстиль, але і техніка входить у цю вартість пресейла, вірно?
звичайно.
Бо то дуже часто, знаєш, не завжди там так все, як говорять.
Так як ти бачиш на візуал, це вплоть до останнього стаканчика, а в цій ціні це включено. Відповідно, це функціонує, функціонує як повноцінний готельний юніт, готельний номер, який буде потім на букінгу чи Airbnb здаватись. Тебе абсолютно не хвилює нічого. Це готовий юніт, який ми передали управляючій компанії. Вони запустили це нам на е, O T A платформи, продають е, ночі, так, і а, функціонує як повноцінний готель. Ти раз в квартал отримуєш з цього прибуток. А, стакани, рушники, все абсолютно повністю входить в цю фінальну вартість. Е, тебе, як інвестора, не хвилює абсолютно нічого.
Я бачу там ще Соньку п'яту, да? Тобто мої діти,
Ну, зможеш ще приїхати в свою віллу і от PlayStation пограти за дітьми.
Сонька теж входить, да?
Так, навіть Сонька входить.
Круто, дивись, оце вже аргумент. Якби зараз це чув мій середній син, він би казав: тато, купи.
Two bedroom у нас взагалі це двоповерхова вілла, а на другому поверсі якраз дві спальні, аналогічно дві спальні, дві ванни на балконах, а в кожного своя, вони рівноцінні, і величезна ж тераса, величезний open space, простір на першому поверсі. Аналогічно проектор, аналогічно PlayStation. А, єдине, що ще на першому поверсі дуже красивий гостьовий санвузол. Передбачено, знову ж таки, всіх і one bedroom, і two bedroom віллах оці от місця для зберігання. Аналогічно, що one bedroom, що two bedroom, у нас є вибір кольорової гами, тобто це може бути спальня black або спальня white, кому більше подобається, або там одна така, одна така мікс. Що в one bedroom, що в two bedroom. Це наші ванни на терасах, знову ж таки наголошую, їх дві, двохспальним. І теж там якісь такі арт-історії, handmade ми поставили біля кожної ванни, щоб, ну, фотографії з ванні виглядали досить красиво, а не там просто в стіну.
Скільки я на цьому можу заробити на капіталізації, скільки я можу заробляти на пасиві?
А, пішли в цифри. Отже, по-перше, що в нас є? Ми даємо гарантію на конструктивні елементи. Ну і загалом, тобто на всю побудову, в тебе є гарантія десять років і рік на всі оздоблення. Чому рік? Ну, тому що, в принципі, якщо е, кран був з дефектом, то він зламається точно там в перші декілька місяців, і ми його зразу вже автоматично поміняємо. І, в принципі, взагалі всі ці речі, нічого тебе не турбує, це пасивний бізнес, а ні кран, який тече, ні гості, які там розбили скло, абсолютно за все відповідає керуюча компанія. А це все міняє управляюча компанія, або за рахунок, тобто, якщо ми говоримо про скло розбите гостей, так? Або якщо ми говоримо, що десь треба підмалювати стіну, яка там легенько біла, то в нашій фінмоделі, до якої я зараз якраз підвожу, є фонд реновації. Відповідно, не буде такого, що там от, а, там скиньте на стіну підмалювати. Тобто це пасивний бізнес. Все, раз в квартал у вас є звіт, от було скільки номера ночей, якщо є десять віл, з них вісім заповнені, цей прибуток рівноцінно ділиться на десять віл. Тобто ви завжди заробляєте пуль, це, ну, пульна система. Так? І так, як ти говориш, в наших всіх комплексах аналогічно власники залишають собі вілли, і вони будуть заробляти з них стільки, стільки ж ви, і вони будуть так само зацікавлені в максимальному прибутку в своєму, бо будуть заробляти з тої самої корзини, що і ви. А це все ви зможете дивитись в дуже класному мобільному додатку, тобто всі виплати, скільки було номер ночей, скільки ви заробили, забронювати якісь дати для себе, щоб ці дати е, не, ну, не продавалися і ви могли в своїй віллі самі відпочити, тому що ви як інвестор маєте право в ньому відпочивати, жити, так? Аналогічно. А в ці дні ви просто не заробляєте і платите там комуналку, тобто там є градація по часу, але в принципі вона дуже, тобто це, грубо кажучи, собівартість одноразових тапочок і там електрики. Якщо говорити про цифри, тобто в першу чергу давай почнемо з операційної прибутковості, тобто скільки цей юніт буде приносити а, в рік або в місяць саме з класичної здачі. Тут фінансову модель, яку розрахував наша якраз керуюча компанія Ribas, яка буде управляти цими вілами. Тут є середній тариф за ніч, є розуміння а, по заповненості, так, тобто воно по місяцям, в принципі, на Балі сезон круглий рік, але все ж таки є розуміння, що там пікові там це січень, грудень там сімдесят п'ять процентів і від шістдесяти дев'яти до вісімдесяти чотирьох процентів, відповідно, є от завантаження по днях, середній тариф і є от чистий дохід цієї вілли в місяць. Тут все, думаю, зрозуміло.
Рік, в рік, в рік, бо це річний цей.
Це чистий дохід в місяць.
А, це в місяць, але м, бачу.
А тут ми беремо вже рік, от внизу у нас вже рік, то це було по місяцях, і внизу у нас виходить річний. І тут є от сто процентів того, що згенерувала вілла за рік. І звідси віднімається заробітна плата, це там вісім процентів, комісія о ті ей, тому що Booking, там платформи мають п'ятнадцять процентів за своє бронювання. Тут вказано сім і сім, тому що, ну, для цього є керуюча компанія, ну, тому що якщо б все продавалося через Booking, то, ну, тобто для чого? Відповідно, по плану керуючої компанії, загалом нашої історії, для цього ми робимо там Запрошуємо інфлюенсерів, блогерів. Наше завдання – максимально збільшити процент прямих бронювань. Тобто по плану у нас п'ятдесят на п'ятдесят, це максимально реалістична історія, вона так і по факту і виходить зазвичай в більшості. І відповідно тут сім і сім відсотків, тому що половина бронювань будуть прямі бронювання через Instagram, сайт, повторні продажі і так далі. Половина будуть йти через комісію, ну, о ті ей і букінг-агрегаторів. Комунальні витрати чотири відсотки, тобто це комунальні витрати і на саму віллу, і на спільних зон, такі як там великий басейн, наприклад. Так? Матеріальні витрати, одноразові тапочки, прання, і пішло-поїхало. Інше, тобто це еквайринг, банківські послуги, операційні витрати і так далі. І в нас от є от наша EBITDA, чисті сімдесят два відсотки. І ми звідси ще те, що я говорю, фонд реновації, це для того, щоб, тому що так, деколи є випадки, коли а, пошкодження були виконані, ну, гостям, якісь там скло розбите, а деколи це просто поцарапана стіна, яку потрібно підмалювати. Відповідно, раз там в півроку. Так, це якраз є ці один і п'ять відсотків для того, щоб номер а, виглядав завжди максимально а, красивому вигляді, в ідеальному, а, а ну, тобто і ці витрати з цього якраз буде фонд на реновацію формуватися, і з нього будуть братися ці витрати. Маркетинг, піар фі, комісія за керування і податок на виплату дивідендів. Таким чином ми маємо цю суму по нашому калькулятору окупності, тобто фінансовій моделі, яку Рібес планує, відповідно, перший, третій рік вона трошки менше, з четвертого вона вже стає більша, тому що, звичайно, що там потрібно час, щоб набрати відгуків на букінгу, отримати оцінку, появляться вже з третього року постійні гості, які будуть з кожного там року, року в рік їздити саме в наш об'єкт і там рекомендувати іншим. І по такій системі у нас виходить п'ятнадцять відсотків дохідності, окупність шість і шість років, якщо говорити про цю ціну, тобто шістдесят три квадрати і сто сорок тисяч доларів.
Получається, що чистим, от я порахував на калькуляторі, мені буде тисяча п'ятсот там, двадцять доларів з копійками. Це те, що я вже буду отримувати на карту за, за мінусом а, податку до дивідендів, так?
Так. Так.
Оплата йде помісячна, квартальна.
Квартально. Раз в квартал для зручного, тому що є часто, ну, наприклад, там якісь закупівля одноразових рушників, вона відбувається, ну, великими партіями для чи мила, чи для якихось таких речей, вона відбувається великими партіями там на, на, на три місяці, щоб максимально здешевити собівартість. вісім відсотків – це гарантована дохідність, яка буде прописана в договорі з керуючою компанією, це не менше, ніж гарантована дохідність на три роки. Фактично це трошки більше, ніж половина, тобто ми розуміємо, що це сума, яку ви точно заробите на три роки, вона у вас прописана в договорі, і це лише най-най-най, скажімо так, найменша точка. А для чого вона? Ну, деколи в деякі там перші місяці готель якраз Поки йде розкачка, набирання цих відгуків, тільки готель запустився, може бути заповненість трошки нижча. Ми ж для себе, з своєї сторони, для того, щоб оця розкачка готелю не займала там півроку чи рік, ми зразу ж там на, до відкриття, на відкриття працюємо з лідерами думок, запрошуємо інфлюенсерів, блогерів, робимо ці інстапойнти, вони зразу ж моментально, ми розуміємо, що появиться всіх на слуху, і ми розуміємо, що у нас заповненість буде там з перших місяців, тому ми можемо її гарантувати по договору, і ми, а, це у вас юридично захищений ваш прописаний в договорі пункт, і ми можемо це гарантувати, бо теж для себе розуміємо, що зробивши ці пункти, така дохідність буде.
Важливе питання. Ми гарантуємо, це хто? Ну, бо тому що гарантії це треба.
Керуюча компанія та ми як девелопер. Це трьохстороння угода, в якій прописані ми як девелопер та керуюча компанія, і додаткова до договору з керуючою компанією трьохстороння угода, де прописано за перший рік і в, ну, в доларах, тобто, до прикладу, якщо ми зараз говоримо сто сорок тисяч доларів, помножити на вісім, це одинадцять двісті, де прописано, що в договорі, що за перший рік, за перші три роки в рік отримуватимете не менше, ніж одинадцять двісті в рік. І хочу наголосити, що це ми зараз з тобою говоримо, тобто це я показував дохідність по one bedroom віллах. По two bedroom вона ще цікавіша, а, тому що там ціна за метр квадратний нижча. Відповідно, за рахунок цього ставка дохідності буде ще вища. Це ми зараз з тобою проговорили, і я розказав про операційну прибутковість, а ти ще не забувай, що є ще капіталізація, і тобто ріст ціни. По-перше, тобто кейс класичний, там, де ти там п'ять років поздаєш її в оренду, там, чи навіть там сім, так, а відіб'єш тіло і потім просто перепродаш дорожче. Або кейс, коли, на мою особисту думку, тобто зараз ці one-bedroom, ти сам бачиш, як ваші менеджери їх розпродають і а, там загалом колеги по ринку, за тиждень ми розуміємо, що трошки, в принципі, ціна може бути і вище на цьому ж етапі. Тобто за місяць-два можна буде їх перепродувати дорожче, або, ну, звичайно, що краще там півроку, рік почекати, і на готовності можна буде їх перепродати значно дорожче. Відповідно, за рахунок цього капіталізація – це теж а, цікава дохідність.
Дивись, тому з точки зору капіталізації ти все правильно говориш. Єдине, що вона, ну, має правильно розраховуватись, тому що коли ми рахуємо грошовий потік, ми завжди рахуємо і дисконтування, ми рахуємо, ну, всі, всі моменти, тому що гроші по-простому там з'їдає інфляція. Та якщо люди тримають гроші під матрасом, то це найгірше, що можна взагалі зробити. Гроші мають працювати. Тому ми, коли заходимо на пресейлі, ми завжди домовляємося про максимально зручний payment план для того, щоб уникнути дисконтування грошових потоків. Або домовляємося про максимальний дисконт, якщо ми робимо стопроцентну оплату. Розкажи, як у вас це?
З, е, аналогічно у нас розтермінування до здачі комплексу, останній платіж уже при отриманні ключів. Відповідно, перший внесок тридцять процентів і далі там будуть прив'язані платежі, платите раз в квартал, і відповідно останній платіж буде через Орієнтовно півтора роки, тобто ми плануємо здатися до кінця наступного року, це може бути швидше. Він прописаний в договорі як останній платіж при підписанні в нотаріуса, що собою предполагає те, що в цей момент ви пишете акт прийому передачі, отримаєте ключі, і з цього моменту вілла починає заробляти кошти.
Але ти показував зараз рендери, розповідав про two bedroom і говориш, там дохідність цікавіша. Скажи, будь ласка, на твою думку, наскільки вона може потенційно подорожчати?
Аналогічно по операційній дохідності вона, ну, відверто навіть буде трошки цікавіша, там, якщо говорити п'ятнадцять, то там ще шістнадцять з половиною процентів за рахунок того, що метр квадратний дешевше. А якщо говорити про капіталізацію, то ті самі тридцять процентів станом на сьогодні така вілла би була збудована, коштувала. От, якщо буде ріст ціни метра квадратного за рахунок росту собівартості землі і, і, і попиту і так далі, такий же, як останні там півтора-два роки на Балі, то це ще більше.
Тобто триста плюс вона на сьогоднішній момент би коштувала, якби була готова.
сто відсотків. Спокійно, так.
Ром, дивись, скажу тобі відверто, я хоч супер раціональний, бо я маю великий досвід, але от зараз ми з тобою говорили та, про всі ці ніштяки, про Соньку, я собі навіть уявляв, як там граю з дітьми, та, тому що ми все рівно емоційні. Я уявив, як я лежу в цій ванні, там, читаю книжку, там падає тропічна злива, і це просто співають птахи, і це в джунглях, це взагалі казково, бо я був на Балі, і Балі – це фантастичне місце на землі. І я тобі скажу відверто, зараз яке відчуваю емоційне піднесення. Хоч я завжди своїм клієнтам кажу, приймайте рішення калькулятором, приймайте рішення там раціонально, подумайте, чи ви, ви як турист потенційно би приїхали через Booking, забронювали, чому. Але зараз я відчуваю таке емоційне піднесення, і я завжди приймаю рішення з холодною головою. Тому я тобі дякую. Мені треба подумати, і це не означає там ні-ні, ні так. Мені треба дійсно це прожити. Я хочу поспілкуватися з дружиною, бо там дійсно це цікаво і з точки зору капіталізації, і, і цікаво з точки зору пасивного доходу. Нам треба взагалі зрозуміти, ну, яка стратегія нам підійде, але треба це зрозуміти спокійною такою холодною головою, без емоцій. Я тобі дякую і до зустрічі. Саме в такий спосіб у нас проходять всі робочі зуми менеджерів з клієнтами. Я зараз реально занурився, да, в таке емоційне переживання. Дуже класно. Та? Рома пояснював, що куди, що звідки. Коли класні рендали, коли вони класно пропрацьовані, і логіка процесу, є сенс, чому там перебувати, ти прям занурюєшся, бо ми всі емоційні, скажімо, створіння, і ми хочемо пережити цей experience. А ті, хто були на Балі, розуміють, про що йде мова, а ті, хто не були, точно мають полетіти туди хоча б раз в житті, тому що це ні з чим не порівнюване відчуття. Дякую, що були з нами, а ми пішли думати.
Всім привіт! Я хочу пояснити, звідки на Балі беруться оці там п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять відсотків на пасиві чистими в валюті. От все залежить від того, на якій стадії ви заходите. Ми вчора купили крутий юніт від української компанії а, на Балі, і я чітко розумію, що він буде гарантовано нам приносити вісімнадцять плюс, враховуючи стадію. Це стадія off-plan. Безумовно, це найбільші ризики, але й найкрутіші умови. Тому ми зробили грамотний план, щоб рахувати дисконтування грошових потоків. І я чітко розумію, яка там буде капіталізація, я чітко розумію, який там буде пасив. Тому, коли кажете, Сань, що ти не маячиш, що я маячу, якщо вас цікавлять класна інвестиція на Балі з метою отримання капіталізації чи пасиву, то запишіть мені в коментарі Балі Плюс, я сконтактую з нашими брокерами, і вони дадуть всю інформацію. А в інвестиціях ризики гарантовані, прибуток ні, але якщо ви грамотно балансуєте всю цю історію, то ви збільшуєте шанси на, на успіх. Всім класного дня і вдалих інвестицій. Я приїхав на локацію, де я купив віллу. Я її купив абсолютно віддалено з України. Весь процес там, ну, зайняв дуже швидко. А зараз я приїхав подивитися. Тут ще є дуже класні юніти, я хочу вибрати ще якийсь. Тому якщо вам цікаві інвестиції на Балі від українського надійного девелопера з крутими кейсами і збудованими об'єктами, тому пишіть мені в Директ. Це поруч такий храм, там рисові поля. Там ми приїжджали, якраз будується абсолютно взагалі новий, новий, новий храм.
Це у нас мангове дерево, до речі, росте.
Ага, це манго. Манго. Це е, Moonrock, а я купив в проєкті Moonrock два. Такий старовинний храм. Вау, просто вау. Це перша черга. О, якраз робляться вже робота по благоустрою території.
Аккуратно.
І вона буде запускатися, а вся інфраструктура буде якраз в другій черзі проєкту Moonrock.
Те, що там місяцями гріються клієнти. Дивіться, я з цією людиною знайомий чотири роки. І тільки зараз вона зі мною щось купила. Тому, Олександр, дякую вам за довіру. Йдемо дивитися на ділянку, на якій ви купили проект вашої майбутньої вілли.
Красавчик.
І так, друзі, вілли будуть тут.
В джунглях.
В джунглях. Тут у нас тече річка, тут у нас пальмова роща, і з іншої сторони наша рисові тераси.
Ага.
Можемо туди якраз іти.
В інвестиціях ризики гарантовані, прибуток ні, але якщо ви обираєте правильного партнера, девелопера, правильного брокера, який підсвітить всі підводні камені, і заходите на класній стадії, то ви можете отримати максимальний відсоток. Тому що ці історії про Балі, де хтось зробив ікс сто там, чи більше, насправді це не вигадка. Є такі кейси, от ми зараз в такому проєкті, в нас про це є, до речі, відео на каналі, обов'язково подивіться, де люди заробили на капіталізації ще раз так. Я купив тут віллу в другій черзі. Чому? Тому що дуже крута локація, вона має ряд своїх е, таких характеристик, які важливі для проєкту, щоб він був в майбутньому успішний з точки зору заселення. Та? Це і фантастичний вигляд на рисові тераси, і два храми, один старовинний, який зараз будуть реновувати, другий повністю відновлюють. Та дуже цікава локація, поруч річка. І от ця кількість галочок дає потім відповідь на питання, чому сюди приїхати. А крута нова архітектура, класний продукт, класна інфраструктура у вигляді Infinity Pool, там, рестіка, спашки і цього всього інстаграмного сучасного будуть реальною точкою тяжіння, потім, щоб ви на Букіну, переглядаючи, вибрали саме цю локацію. І якщо турист буде голосувати своїми грошима, тут буде дохідність там щонайменше дванадцять, а якщо говорити про ранню стадію куплена пресейлю, то вона буде реально більшою. Тому, якщо ви чекаєте от сигналу, тут ще є на пресейлі двохбедрумні вілли, вони теж дуже цікаві, тому залишайте контакт, ми обов'язково підберемо для вас найкращі варіанти на Балі.